Інформаційний партнер телеканал Трофей. Енергетичний партнер торгова марка EcoFlow. Технічний партнер Honda Україна. Офіційні спонсори турніру Мегатур. З Мегатур все буде трофейно. Компанія Рекрос. Більше ніж магазин мотоекіпірування. Мегарієлті. Мегарієлті – нерухомість в Україні та в усьому світі. Ендуро Club Ukraine. Ендуро – це героїчне подолання проблем, яких могло би не бути. Курва 360 – топовий український виробник ендуро товарів.
Доброго дня, шановні наші спортсмени, шановні гості, шановні присутні. Я сьогодні дуже радий, що саме в нашій громаді і вперше проводяться ці змагання. Я хочу подякувати федерації, яка обрала саме нашу громаду. Хочу подякувати комунальним службам, меценатам, підприємцям, які допомагали готувати трасу. І сьогодні ми бачимо класний результат. І, звичайно, я ще хочу і подякувати нашим хлопцям, нашим військовим, які дають змогу проводити ці змагання, які боронять кордони, не пускають сюди ворога.
Я хочу висловити слова подяки всім, хто в цей час зміг знайти можливість провести цю подію, яка дуже-дуже важлива для всіх нас, українців. Хочу подякувати спонсорам, організаторам, спортсменам за все це, що вони роблять в цей важкий час у нас в країні для того, щоб мотоциклетний спорт продовжував жити.
Усіх вітаю з четвертим заключним етапом чемпіонату України з Hard Enduro. Це дійсно важливо для нас усіх. У нас з'явилась нова локація, яка, я надію, що і в наступних роках буде все тільки збільшуватись тут перешкоди і чекати вас всіх.
Дорога ендуро родина, ви найкращі. Я вірив у вас, я знав, що ми разом зробимо це, що в нас все вийде. Четвертий етап був не планований сьогодні тут, але ми його зробили разом, спільно. Я вам всім дякую. Ви потужні люди і ви гарні українці. Всім бажаю сьогодні перемогти, бо ми вже тут. Перемога у нас відповідно буде. Перемоги бажаю нашій державі і всім залучитись до підтримки Збройних сил України.
Друзі, вітаю вас! Це другий день четвертого фінального етапу з Hard Enduro. Чемпіонат України і Куб України сезону 2024 року добігає свого фіналу. І сьогодні останній день. І розпочинають його вже по традиції діти. Пішли до них, в них буквально за хвилину старт. Саш, ти вчора казав, у тебе була проблема із спиною.
1,5 хвилини до старту.
Як зараз ти себе почуваєш?
Чесно, що трохи болить, але сьогодні їду.
Ага. Розказуй, як налаштований сьогодні.
На перемогу.
Тільки на перемогу.
Тільки на перемогу.
Молодчинка, так. Юра?
Це, дітлахи, через одну хвилину відбудеться старт.
Поснідав?
Прошу?
Поснідав вже?
Ну, знову манку є.
Наймолодші зараз будуть стартувати, і на все про все у них буде одна година.
15 секунд. Старт!
Як емоції, як спина?
Спина, я не знаю, вона під час їзди не болить.
<laughs> Не болить?
Не боліла. Сьогодні не боліла.
Мені дуже сподобалась ця траса. Деякі є перешкоди, дуже класно, є швидкісна ділянка, є затична ділянка, є спуски, підйоми, прыжки, розривні трампліни. Дуже класно.
Ну що ж, а нам залишається тільки чекати 12-ї години, коли відбудеться старт, останній старт цього сезону для вже дорослих всіх, для про, медіумів, хардів, сеньорів. Ех, сезон закінчується. Шкода, але нічого, ще буде наступний сезон, обов'язково 2025 року. А поки продовжуємо дивитися і чекати на основний старт. Пане Богдане, ну отже все, останній старт цього сезону, які передчуття у головного тренера збірної?
Ну, з однієї сторони, шкодуємо, що він завершується, але він такий був потужний, насичений, що, в принципі, ми задоволені.
Останній старт цього сезону. Як ти налаштував себе?
Все нормально, буду боротися до останнього. Головне, щоб не застряг десь у багнюці.
Налаштувався класно. Втоми нема, кріпатури нема. Думаю, якщо все буде добре, буду сьогодні пекти.
Ти чув, що тільки що тут озвучував Дмитро, щоб каністри з бензином поставили?
Да, каністра з пальним то сьогодні мій кращий друг.
Да.
Я без неї нікуди.
<laughs> Бо вчора у тебе була така прикрість, і йшов першим-першим, а потім зрозумів, що закінчується пальне.
Таке буває, таке буває. Коли мотик легкий, тобі легше їхати, ти їдеш швидше і, ну, бачите, трохи, трохи не стало, буквально на півкола.
Поки у нас є декілька хвилин, давайте проговоримо ще раз з приводу старту.
Ну, нічого не вдієш. Наступного разу будемо більш предусмотрительними.
<laughs> Добре, гарної гонки.
Старт відбувається, секція.
Друзі, неймовірно шалений темп іде, просто неймовірні емоції дарують нам райдери. І я хочу звернути увагу, подивіться, яка кількість глядачів. Неймовірна кількість глядачів, як для фіналу. І, друзі, я можу вам сказати, що не розчаровані. Хлопці роблять шоу на треку, тут на стадіоні, а глядачі тому раді. І знову ж таки хочу підкреслити, коли є на етапах стадіон, це дуже круто. Для глядачів це просто те, що треба.
Дорогу! А щось ключиця похоже. А, обережненько, тут плечо болить. Ага.
Рука, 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 рука.
Ага. Щас, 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 щас.
Друзі, ну а поки йде концерт, поки всі чекають нагородження, підходимо до вже знайомого нам, але вже чистого. Дивіться, як лялечка така картинка Роми Соколова. І я бачу, що ти тут стоїш саме з такими речами, які є тільки в тебе, я бачу, Рік Росс.
Да, у нас є все для хард ендуро. Ми трошки привезли барахолки, яка щось може знадобитись під час гонки. Вчора навіть ламався руль у хлопців.
Да, я знаю, ми бачили це.
Прибіг до нас, купив, ну як купив, взяв, знаєте, під запись тетрадку, поміняв і ще встигнув два кола закрити.
Да.
Тому, виходить, ми вже тут не даремно.
Сьогодні просто феєрично, безмежне захоплення хлопцями, їхньою сміливістю, їхньою жагою до перемоги. Дуже класно, гарне свято. Дякую за емоції і спортсменам нашим, звичайно, перемоги, і щоб вони отримали всі наші грандіозні подарунки, які ми їм підготували.
Зараз я переходжу вже в іншу категорію, переходжу в категорію Open. Що я відчуваю? Відчуваю те, що з кожним роком буде все тяжче і тяжче, буде більше конкуренція, більше треба буде мати навички, більше треба витривалості і більше треба готувати мотоцикла.
Емоції дуже позитивні, дуже крута гонка, дуже все класно підготовили хлопці. Трек трошки складний, такий більш, скажімо, такий складне кантрі, але дуже-дуже насичений, не було часу відпочивати, все треба було весь час працювати. Результату на цьому етапі не дуже здивований, бо ми всі друг друга знаємо. Так воно і вийшло, що ми з ким змагались, тим і трошки я думав, що можливо, не так гарно вийде, але от задоволений.
Дуже була в нас велика боротьба між усіма гонщиками, а саме з Мішем Поляковим. То дуже йшли, <clears throat> якби то він перший, то я перший. Дуже багато, якби я в нього повчився на третьому чи четвертому колі. Так сталося, що об'їхав Мішу. І почало мені бути важко їхати. Не знаю, що там далі у Міші стало. Він травмувався, але я завершив своє коло, яке їхав, і тим чином переміг.
От, власне, і все. Сцена спорожніла, чемпіони отримали свої нагороди. Нам залишається тільки одне – констатувати той факт, що сезон 2024 року з Hard Enduro завершено. Тож, дякую всім тим, хто був причетним до цього сезону нелегкого, важкого. Також дуже дякую нашим захисникам і захисницям, які ціною свого життя, свого здоров'я роблять так, щоб ось такі змагання, такі події могли втілюватися у життя. Дякую всім. Ну і до зустрічі у сезоні 2025 року. Зустрінемося, як завжди, або на змаганнях, або на телеканалі Трофей. Бувайте!